Марчук і Дахно теж намагатиметься відібрати вже вдвох, і вони дали раду опоненту. Ноосфера м'яча перехоплює. Фол номер один для Ноосфери наразі, і жовта картка виписана за минуле порушення для Олександра Яцути. Валерій Директоренко виконує свій штрафний, розігруючи наліво. Для Марчука Артем перевів. Дахно. Дахно проскочив суперника, удар. Формації на виліти буде лише один переможець. Ну. Семенов. Семенов грає, Давид Дахно видивлявся в один дотик Марчука в центрі, не проходить цей пас. Ткаченко. Данило з лівої, Фальчевський на місці. Семенов. Ще для Валерія, і той вже м'яча підійняв. Дахно, Дахно. Здорово вступає на цій передачі партнера. І суперник затримує, порушує правила представник Лідкар. Солдилов знову. Либа. Либа, Либа знаходить партнера. Момент. Сергій. Що ж, друзі, тайм номер два розпочався в звітних перипетіях Ноосфери та Лідкар, представників вищої ліги. Рахунок залишається все ще не відкритим. Зараз підходили підопічні Валерія Директоренка, підходив Артем Марчук, збирав довкола себе опонентів, але поновлюється поєдинок після перегляду ВАР. Власне, за підсумком жовте світло з'явилося, і з'явилося воно у пасиві все-таки В'ячеслава Ковпоші. Ось тут уже він витягатиме м'яча з власних воріт, друзі. Забиває перший гол у цій зустрічі колектив.
Не проходить розіграш на протилежний край на Сергія Яцута, але боротьба в центрі нав'язав успішний і Солодилов. Момент знову у Либа. Готується з лівої зі штрафного для Лідкар. п'ятдесят п'ятий номер з Клудою потужно злів. Марчук скидав для Семенова, пікав супер. Контратаку вискочив Лідкар і може бути зараз шанс, удар. І лавка за наш. Дахно. Марчук. Директоренко в один дотик Володимира Войсович. Виходить Ковбоша. Войсович заведе м'яча вже в порожні ворот. два нуль на користь Ноосфери, друзі. Хвилина тридцять два. Олександр Яцута низом. Удар небезпечний. Знову не тилонить. Лідкар відзначить. Солодилов. І зараз момент, друзі. Що ж таке? Знаходить Либу. Той направо партнера. Кілька рикошетів пробиває Сергій Яцута. Удар заблоковано. Щось руками починає собі дозволяти проти Директоренка Сергій Яцута. Жовту рефері вказує для Сергія Яцути. Вже він не втрим... не стримується в ході цих заключних.